Привіт вас! Або здоровенькі були, або вітаю вас! Пропоную вам подивитись дуже цікаву табличку. Дуже цікаво. Вона вам покаже, а як відрізняється життя в Україні від інших європейських країн. З точки зору математики. І
Вітаю вас! Ви запитуєте, навіщо вам бути спонсором мого ютюб каналу? По-перше, щоб мати можливість дивитися цікаві, ексклюзивні відео лише для спонсорів.
вони люблять таке все. И они в рекламе пишут: оптимизация налогообложения. Все, в общем-то, понимают, что это, ну, как бы помощь, не доплачивать налоги, но с точки зрения европейской практики это не преступление.
Коментарі спонсорів завжди в тренді. Запитання від спонсорів завжди будуть мати відповідь, навіть якщо ці запитання провокаційного характеру.
Ох, фамилия какая. Запитання на українській мові. Як ви думаєте, після закінчення війни більше розвиватимуться області на заході країни чи області, які, в яких велись бойові дії? Все залежить від того, як війну закінчимо.
Щоб стати спонсором мого ютюб каналу, все дуже просто. В описі під відео є посилання. Переходите на ссылку, вибирайте спонсорський пакет і ви вже спонсор. Так що жду вас в гості спонсорами. Всього найкращого.
І в даному випадку статистики. Тепер поясню, що це таке. Дивіться. Держстат України і Держстат Євроспільноти проводить обстеження. Беруть домогосподарства, вибирають, укладають з ними угоди, і вони записують свої витрати, ну і відповідають на анкети. Це все не безкоштовно, за це все платять. Потім їх аналізують, яким чином. Якщо дуже нетипові відповіді, ці анкети, ну, відкидають, тобто дві крайності в одну іншу сторону, залишають таку ядро. Потім теж, як сказати, дивляться, наскільки люди достовірно відповідають, там є такі методи, які дозволяють перевірити, наскільки людина бреше сама собі. А після цього роблять ці таблички. Ну, це така європейська практика. Тобто, щоб ви зрозуміли, Україна, ну, в деякій мірі вже робить те, що роблять в євроспільноті. Тепер дивіться, є показники, ну, як бачите, тут дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі двадцятий рік, да, я розумію, що зараз двадцять другий, але... <laughs> Але вони цікаві, наглядні, давай їх подивимось, давайте, давайте. Ну, і ще раз говорю, що це показники, ну вони, може, не з точністю до копійки, але показують тенденцію. Показують.
І так, перше запитання, яке дуже часто люблять всі говорити, хватає чи вам грошей для м'яса. Тобто, ну, в даному випадку тут написано, щоб хоч через день людини, ну, людини не вистачає. Навпаки, тут, тут пишеться, скільки сімей немає достатньо грошей, щоб купувати в достатній кількості, тобто написано через день м'ясо. Будь-якого м'яса, будь-якого. Ну що ж, дивимось Україну для початку. Дивимося шістнадцять цілих шість десятих. Ух, є такі. А що по Європі? Ну, по Європі в цілому, звичайно, вісім і шість, показники краще. Ну, це ж Європа, що ж ви хочете. А по окремим країнам така ситуація. Болгарія, ой-ой-ой, двадцять п'ять. Кепські справи. Німеччина, нічого собі, п'ятнадцять відсотків. Да. <laughs> п'ятнадцять відсотків громадян Німеччини, виявляється, економлять. Ну, тут мається на увазі, якщо вегетаріанець, це, ну, якби виключається. Ну, вегетар... Ні, от мається на увазі така. Надо же. Греція дванадцять і чотири. Ну, це зрозуміло. Хто тут у нас? Угорщина дванадцять і вісім. Румунія чотирнадцять і сім. От так от. Ну і відповідно дивимось, кого саме краще. Кіпр. А, один один. Ой, молодці, ай, молодці. Тепер дивимось далі. І ви будете дуже здивовані, як цікаво воно все пригає. Недостатньо коштів для, ну, для опалення, щоб оплатити, ну, дивіться, яка ситуація. У нас центральне опалення в деяких країнах там е, заплатив, включив електрику, то обігріваєш, не заплатив, не включив. Ось така ситуація. І тому от дивимось, у нас сімнадцять цілих два десятих. А ви говорите, вся Україна. Ох, люди добрі. Ні, не я знаю, що у нас деякі люблять прибіднятися. Ой, люблять. Дивимось, що по Європі. Знов Болгарія, ой-ой-ой, ой-ой-ой, Греція, ай-яй-яй, ой-ой-ой, от що твориться. В греках тим паче тепло, ну. Ну, у них дійсно, у них виходить, обігрівається електроенергією. Кіпр, ну це дають. Там, там такі добрі показники, м'ясо купують, а, а на опалення грошей немає. Ну там дійсно, там виходить так, що опалення електричне, електроенергія коштує дорого. А, да, зима не така, але є проблема, є. Литва, да, є. Саме цікаво, бачите, Литва ось такий показничок, а у Латвії нормально. Дивно. Португалія, о, ну там те ж саме, це момент, коли нема е, класичної зими, виходить, витрати на електроопалювання дорогі. Є така ситуація. Ну, а саме краще в Швейцарії, бачите, о. О, де треба платити комунальну по Швейцарії, Швейцарії. Так, недостатньо коштів, щоб щороку од, од, ну, один тиждень відпустки. Ну, мається на увазі таку справжню відпустку. Справжню, понимаєте? Справжню відпустку, відпочити один тиждень. За рік, за рік. Так, дивимося.
В Україні тридцять вісім і шість, ой, так, ну в Європі, бачите, тридцять, да, ну двадцять дев'ять і п'ять, ну, краще. По країнам, знов Болгарія. Та що ж з цієї Болгарії, господі милостив, тридцять дев'ять, боже, боже, у нас краще. Потім Греція, боже милостив, п'ятдесят три, ну Іспанія, бачите, тут забув відзнати, тридцять чотири, боже. Як це так, іспанці на курорті не відпочивають. Хорватія, боже, сорок дев'ять, Кіпр сорок два, боже. Литва тридцять п'ять, ладно, Угорщина тридцять вісім, Мальта тридцять три, боже милостив. Польща, ну майже тридцять, двадцять дев'ять і чотири. Португалія тридцять вісім, п'ятдесят шість, Румунія, о, Словаччина тридцять чотири і вісім. Та ми ще непогано дивимось на цьому фоні. <laughs> Ну, бачите, саме краще в Норвегії. Хоча, чесно говоря, скільки я не катався, норвежських туристів я за кордоном майже ніколи не зустрічав. Ну, можливо, вони десь себе відпочивають. Ні, вони дійсно такі трошки дивні, в них відпочинок, доволі такі замкнуті люди. Так, наступне, відсутність, можли... відсутність можливості дозволити собі неочікувані необхідні витрати за рахунок власних ресурсів. Тобто, трапилася ситуація, опа, з карманчики, все. Заначки, заначки. Ну, от бачите, в Європі тільки тридцять три відсотки, тобто навпаки, тридцять три відсотки заначок немає. Ну, що в Україні? О, сорок сім немає. Не слухають мене, ледацюги. Ні, ну є така дурна ситуація. Заробили гроші, пропили. Теть. А потім о, грошей немає. То ж таке горе. Да, сорок сім це дуже багато, це дуже. Заначки повинні бути, хлопці. Ну, це... Ей. В Румунії теж сам, бачиш, о, о, як румуни, як румуни, а ще говорять, так як румуни живете. Так, скоріше за все, Болгарії теж такий показничок, не туди. О, хе-хе, Греція, ага, от хто ви, греки. А я розгільдяя. Хорватія сорок вісім, Кіпр сорок чотири, а, Литва сорок п'ять. Бачите, Літ, а, Латвія сорок п'ять, Литва сорок один. Боже милости. Угорщина тридцять п'ять і сім, теж показник так собі. Ну, що сказати, ну, є, от є люди, а бачите, о, Мальта, о, бачите, тільки шістнадцять відсотків не мають заначок. О, та всі остальні мають, але зато... <laughs> Ні, дійсно, от показники дивляться цікаві. От та же ж Мальта, там, виходить, не можуть заплатити за кому, зато заначки мають. Ну, теж ситуація. Ну, що сказати, треба рухатись в Європу. Треба брати приклад з Мальти або ще з когось, щоб були заначки всіх, тоді буде всім добре.
Так, що в нас іще цікавого тут є? Тут деякі показники, звичайно, дуже смішні, не дивитися. Так, недостатньо коштів для своєчасної та повної оплати оренди, іпотечних платежів, платежів за споживчі кредити і комунальні послуги або оплати комунальних послуг. О, о, це добре. Ну, бачите, у нас двадцять один на один. А як послухаєш, так у нас там сто відсотків. Ну, у нас народ хитрий, не платить. Ну, теж немало двадцять один, не заперечую, не заперечую. двадцять один такі ой-ой-ой, ой-ой-ой. Але, але звертаю, ну, в, в Європі, бачите, вісім шість, да, у нас. В Болгарії двадцять три, ой-ой-ой. В Греції тридцять шість і дев'ять, нічого собі, знай наше. Далі, ну далі якось воно так пригає туди-сюди, ну саме менше, бачите, о, в Нідерландах. Добре, добре, бачите, тільки три відсотки, які не можуть своєчасно розрахуватись по всім кредитам. Ну, що сказати. Причому, бачите, у нас тут, тут показник це двадцятий рік, а це двадцять перший. Бачите, в двадцятому зменшився, покращився. Тобто грошики у людей появились. Ні, у нас, розумієте, дуже велика частина не платить за комунальні послуги, не тому що нема грошей. Просто хитрі. Ну, тут питання відносно автомобіля. двадцять п'ять відсотків нема автомобіля, в Європі п'ять і вісім. Але ну, тут ви самі знаєте, що автомобіль така момент специфічний. Тобто наявність автомобіля це не значить, що в деяких випадках просто десь вигідніше автомобіль, десь менше. От саме такий показник на Кіпрі, бачите? Теж цікава ситуація. Бачите, тут у них куча показників таких негативних. О. О. Зато цей показник відносно м'яса, відносно автомобілів, во, перше місце. От такі. Там далі показники, ну вони якісь безглузді. Правильно, машини, кольоровий телевізор. Ну це з моєї точки зору взагалі абсурдне питання. Зараз багато людей відмовляється від кольорового телевізора. Моб-, телефон, ну можливо є. Ні, є люди, які мобільний телефон взагалі не мають із принципу, а, щоб не було там облучення. Але зараз мобільний це настільки просто, настільки дешево, що це вже не показник. Ну, що вам сказати? От ми так подивилися з вами, що і як. Да, дійсно не заперечую. Не заперечую! В Україні краще. <laughs> Тут нема показників відносно лікування. Там де страшно дорого. Не, е, сфера послуг, транспорт, о, дуже дорого. Розумієте, у нас яка ситуація? У нас е, страшенно дешеві харчі, дуже дешеві, хлопці. От скільки вони там діли? Дуже дешеві послуги. Дуже. Тобто те, що там треба платити. У нас дійсно дуже дешеве, я б сказав би, можливість вирішити питання. Да, да, там воно дорожче. Хоча, з іншої сторони, ну, з позиками не так, дійсно не заперечую. Да, у нас, ну, ринок поменше, ну, знаєте, от чому я говорю, послуги. Розумієте, яка ситуація? От ви відкрили е, перукарню. І клієнти, да, але ж ви багато з них не берете, вас... А там, виходить, в Європі ви жух, Сума. Ну це теж, теж, теж впливає. Тому що, розумієте, яка ситуація, що тут воно все таки пов'язане. Воно завжди кажеться, що так зробити проще, так складніше. Ах. І податки ніхто платити не хоче, це факт, це така ситуація. Ну, в принципі, дійсно, цікава статистика наглядна. Так що пишіть коментарі, висловлюйте свої думки. Ну, почитаємо. <laughs> Дякую за увагу. До побачення.